Рекреаційна зона чи місце для будівництва? У членів руху «Захистимо Рівне» щодо скандальної ділянки на пагорбі Слави думка одностайна – пускати туди забудовника не можна. Нещодавно на сайті міської ради з'явився проект рішення про будівництво там пансіонату для потреб бійців АТО. Однак активісти мають підстави вважати, що це лише прикриття, а насправді там хочуть звести багатоповерхівку. Навіть знайшли документи, де зазначено, що за тією адресою вже створено п'ять житлових кооперативів.
Вони вже готувалися з тим, щоб заходити і розпочинати не там пансіонати, так, чи розважальні, чи спортивні центри, а саме з намірами, щоб там будувати багатоповерховий будинок. Це все є схеми для того, щоб розпочати незаконне будівництво і через кооперативи його почати узаконювати.
Ініціатором будівництва виступила юридична особа під назвою «Обласна ветеранська спілка учасників АТО Рівненщини». Раніше вони вже просили дозвіл на землю пагорбу Слави, але отримали відмову.
Изначально, да, у нас таке було бажання, ну, побудувати житло, так? Ну, хорошо, не можна житло будувати, давайте тоді зробимо таким чином, давайте побудуємо те, що можливо будувати. Таке в нас бачення було, було напроти обласної лікарні побудувати е, такий е, пансіонат тимчасового проживання для атовців, да, з реабілітаційним центром, ну, такий типу ветеранського центру.
Боротьба за паркову землю почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли навколо ділянки звели паркан. Щоправда, активісти огорожу прибрали, а забудовник зник на два роки. Аж тут з'ясувалось, що він подав до суду.
Після того, як не вийшло їм через суд отримати цю земельну ділянку, вони вирішили зайти, використовуючи учасників антитерористи-, учасників антитерористичної операції.
Обласній ветеранській спілці учасників АТО Рівненщини у тій новобудові нібито пообіцяли п'ять квартир. Але це лише благородне прикриття для ганебної цілі, кажуть інші ветерани АТО та рівненські волонтери. На сесії міськради вони висловили альтернативну позицію.
Ми, рівненські волонтери та ветерани, висловлюємо свою незгоду з діями Пахолюка Валентина та решти учасників, які намагаються всіма правдами і неправдами отримати земельну ділянку в рекреаційній зоні, лобіюючи інтереси забудовника та не маючи при цьому жодних гарантій, що останній забезпечить їх житлом.
Міський голова запевнив, що підтримує саме таку позицію.
Все, що ви сказали, це не в адресу. Тих людей, яким ви це казали, немає, вони цього не чують, а ті, що тут сидять, і так з вами погоджуються.
Між тим, усі учасники конфлікту сходяться в одному – забезпечення військових житлом є важливою і першочерговою справою. Як найбільш реальний варіант, у міській раді пропонують понад три з половиною гектари землі, на яких можна побудувати будинки, де буде п'ятсот квартир. Мова йде про ділянку на вулиці Гагаріна, але обласна ветеранська спілка не вірить в цей проект, а таки наполягає на пансіонаті на пагорбі Слави.
Це воно стратегічно добре місто. Напроти обласної лікарні, це раз. В центрі міста, автовокзал. Тобто люди, які будуть приїжджати навіть атовці, да, Це дуже зручно.
Мають ці претензії право на існування чи ні, з'ясовуватиме робоча група у складі депутатів міськраді і ветеранів АТО. Протягом трьох тижнів вони мають оприлюднити напрацювання. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, Микола Штемполь. Інформаційна програма «День».